Друзі, всім привіт! Ось дивіться, дивіться на цього монстра. Це просто топчик Renault. Laguna третього покоління, тринадцятий рік, чорна, босешна, на максимальному заряді, ксенон, денні ходові вогні, передній парктронік, омивачі фар. Ви просто зацініть, який вона має вигляд. Чорний колір з оригінальними босешними легкосплавними дисками. Це просто, просто космоліт. Всесезонна гума, сімнадцять диски. Bose, електроскладання дзеркал, безключовий доступ по всіх дверях. Кришечка, не хвилюйтесь, вона вже в дорозі, незабаром буде. Повний склопакет, звичайно. Bose, акустика у всіх дверях. Шкіряний перфорований салон. Оцініть комплектацію, підігріви двох передніх сидінь, електропривід, регулювання, шкіряне мультикермо. Ось пробіг, фіксуйте. Навігація R-Link, двохзонний клімат-контроль, механіка шестиступка, електростоянковий круїз, обмежувач, панорама. Давайте позаду вам продемонструю. Словно ніяких нюансів немає. Збережений як на свій пробіг. Позаду у нас є фаркоп, задній парктронік. Давайте по багажнику. Шторка у нас присутня. З цікавого це, звичайно ж, є сап босешний, є запаска повнорозмірна та домкрат з ключами. Можете оцінити її стан. Красива, збережена. По салону бомба ракета. тринадцятий рік, вікна всі трієчки. Електрорегулювання також пасажирського сидіння, підігрів. Все працює. Давайте ще вам цю карту продемонструю. Наголошую, автомобіль має сто сімдесят чотири тисячі рідного підтвердженого пробігу. Таких авто на ринку в Україні, я б сказав, немає. Також вона без жодного підфарбування. Комплектація Ну, комплектації я не знаю. Мені здається, що таких на ринку також не буде, якщо розглядати свіжопригнані автомобілі. Вона розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Ось така красива, чорна, заряджена. Дивіться, попередня laguna дуже швидко продалась і дуже великий інтерес до неї у всіх був. Багато дзвонили, запитували, досі дзвонять, так як відео є в YouTube. Але вона вже продана. Тому, хто шукає собі ось такий автомобіль класом рівня, ну, я б його прирівняв до Passat C D клас. Меган трішки, трішки уступає лагуні по всім параметрам. Вона і більша, і м'якша, і комплектація просто жир. Якщо знайдете кращу, скидайте, я у вас її викуплю. <laughs> Жартую. Займаємося тільки свіжопригнаними автомобілями. Тому, якщо вас цікавий даний автомобіль, телефонуйте за номером, я додам у описі. Ціну також прикріплю. Автомобіль реально гарний, доглянутий, обслужений. Тому звертайтесь, не зволікайте. Таких автомобілів, я вважаю, що більше не буде. Це один, один на тисячу, напевно. В такому стані, з таким пробігом, цілий по кузову. Просто гляньте, який він має вигляд, цей автомобіль. Зараз ще включимо оптику ксенону, воно це просто, це просто топчик. Якось так, друзі. Всім дякую за перегляд. Звертайтеся за номером шапці профілю. Пишіть ваші коментарі, буду радий з вами подискутувати. Всім дякую.